Ласкаво просимо до майстерні uni-max. Цей верстак ви, напевно, знаєте з попереднього відео, хоча, можливо, не зовсім його впізнаєте. Це тому, що він має абсолютно нове покриття, а також тому, що знаходиться в іншому середовищі, ніж у попередньому відео. І все це завдяки тому, що у нього нове шасі. Я навмисно кажу шасі, тому що це не просто звичайні колеса, але до цього ми дійдемо трохи пізніше. Я обіцяв вам у першому відео, що дам кілька порад, щоб ваш верстак залишався як новий якомога довше. Виробник сам рекомендує, що не пізніше, ніж через місяць, після розпакування ви повинні обробити верстак якимось захисним покриттям. Після консультації безпосередньо з компанією Ramia я вирішив використовувати лляну олію. Конкретно я використав оліфу. І важливо покрити верстак повністю всюди. Це означає не тільки верхню частину і те, що видно, але повністю з нижньої сторони, звичайно, всю основу. Якщо ви хочете бути сумлінними, як я, ну, то маленьким пензликом навіть отвори, наприклад, для затискачів. Цю накладку, ну просто все, що вам спаде на думку, все, що є дерев'яним. І не бійтеся, якщо у вас є ця професійна шафка, то пофарбуйте і її, тому що вона хоч і з ДСП, але облицьована справжнім деревом, тому теж добре вбирає. Згідно з рекомендаціями виробника, ви не повинні тримати цей верстат постійно в приміщеннях, де відносна вологість повітря перевищує 60%. Отже, тепер перейдемо до шасі. Я вважаю, що найважливішою властивістю верстата або будь-якого робочого столу є його стабільність. І в той момент, коли ви ставите робочий стіл на якісь колеса, стабільність ніколи не буде такою, як коли він стоїть на власних ніжках. Тому я хотів колеса, які вирішують цю проблему. Ну і є ще один трюк. Ці колеса можна прикріпити або безпосередньо до робочого столу, або до таких монтажних пластин. Це має ту перевагу, що ви можете купити будь-яку кількість цих монтажних пластин. Вони не такі вже й дорогі, і ви можете встановити їх на більше робочих столів або навіть інших машин. Але набір коліс, які досить дорогі, ви можете купити лише один і потім просто переміщувати їх між окремими столами або машинами. Ну і з цим пов'язана ще одна річ. Вже в попередньому відео деякі з вас помітили, що ці верстаки На фоні мого зросту виглядають досить маленькими або, скоріше, низькими. І це було так, тому що вони мають у базі лише 85 см, що для мене дійсно мало, але я розумію, нам, що комусь це може підходити. А вкорочувати високий верстак є більшою проблемою, ніж підвищити низький верстак. Ну а я вирішив це так, що на цю основу зробив ще такі накладки. Цей верстак отримав не лише необхідні для мене 95 см робочої висоти, але водночас дозволяє встановити там ті коліщатка, тому що інакше конструкція цієї основи зовсім несумісна з цими коліщатками. Отже, я фактично вбив двох зайців одним пострілом. Давайте подивимося, як це відбувалося. Коли я приклав ці накладки знизу до поперечок цієї основи, то виявив, що в одному місці ця поперечка не зовсім рівна, і вона просто хитається. Тож мені довелося взяти великий теслярський рубанок і пройтися по обох планках двічі, тобто зняти приблизно міліметр. Це ідеально вирівняло поверхню. Тепер поверхня ідеально рівна і накладки на ній чудово тримаються. Ну а тепер потрібно було просвердлити отвори в тих перегородках у підставці. Я вирішив, що так звані накладки не буду приклеювати назавжди, а прикручу їх за допомогою масивних конструкційних шурупів 8 на 100 мм з тарілчастою головкою. Для прискорення роботи можна спочатку використовувати, наприклад, акумуляторний дриль шуруповерт, але потім остаточне затягування. Рекомендую зробити, наприклад, тріскачкою. Монтажні пластини прикручуємо до основи, знову ж таки, для прискорення роботи я використав дриль шуруповерт. Потім остаточне затягування зробив звичайною викруткою. Але щоб мати більшу силу, я ще вставив другу викрутку в ручку як важіль і так затягнув. А тепер залишилося лише вставити коліщатка, перевірити їхню функціональність. Все працює так, як має, чудово. Отже, можемо поставити цю основу разом з коліщатками на підлогу. У цю основу заб'ю два штифти діаметром 10 мм, які визначать положення робочої поверхні. Вона чудово підійшла, потім я просто закріплю її знизу чотирма гвинтами, і все готово. Чудово. Ну а тепер давайте це випробуємо. У момент, коли ви фактично відпустите коліщатко, воно залишиться в повітрі, а верстат стоїть на своїй власній нозі з повною вагою, тому дійсно стабільно. Ну а навпаки, коли потім хочете знову перевести верстат, то натискаєте на цей важіль, Таким чином верстат піднімається в транспортне положення. Фактично під цією ногою є стільки місця, скільки радіус цього коліщатка. Нарешті на правильну довжину. Підрізають клини, які вклеюються так на кінці цього жолоба, щоб речі, які потім залишаться в цьому жолобі, ви могли легко вимести назовні. І маю для вас ще одну пораду, а саме зробити хоча б один кінець цього шпинделя розбірним. Мені це зараз дуже згодилося, тому що я замінював той швидко затискний лещат на той оригінальний класичний, просто він мені більше підходить. Я міг просто розібрати цей вороток і використати його знову для тих інших лещат. У будь-якому випадку я знаю, що коли мені знадобиться, то не потрібно нічого різати або якось підважувати, достатньо відкрутити той гвинт, і я маю цей вороток у розпорядженні. Якщо в майбутньому мені ще щось спаде на думку щодо верстата або вам, звісно, напишіть це в коментарях. І я з радістю поділюся з вами цими досвідами. На цей момент це все про верстати Ramia. Сподіваюся, що це вам хоча б трохи допомогло. Посилання на всі продукти ви знайдете, як зазвичай, у описі під відео. Дякую, що дивилися, бережіть себе і до скорої зустрічі в майстерні uni-max.